Літо вступило у законні права. В день 40-градусна жара, а потім зливи із уже передбачуваними наслідками: змити покриття вулиць, а саме пісок, глина, щебень, котрі потоком води винесло на вулицю важливого туристичного значення. Картина доволі знайома для Білгорода Дністровського. Нічого нового, окрім накопичення проблем. Минулого року наша телекомпанія неодноразово розповідала про проблеми відсутності зливової каналізації у Білкурді Дністровському. І як від цього страждають мешканці мікрорайону переможне. На жаль, проблема і досі залишилася відкритою, та з кожним днем набирає все більших масштабів. Наразі терпець увірвався жителям вулиці Тираспольська, де не дорога, а метрові яри, через які ні швидка допомога, ні таксі, ні інші комунальні служби проїхати не можуть. Тут уже не то, что ездить, тут уже ходить невозможно. Два года назад не могли вынести покойника, потому что улицы нет. Ні одна машина, никто не это самое, здесь не может проехать. Скоро я сюда не едет, такси сюда не йдуть, все отказываются, Потому что улица... Ну, ужас, это слабо сказано. Зверталися люди зі своєю проблемою і у всі можливі інстанції. Але як показує практика, на скарги акерманців виконком відповідає, але звичними стандартними фразами: або фінансування не передбачено, або все зробимо, коли кошти знайдуть. Проте судячи з того, що міська рада ніяк не може розпочати роботу, а проблеми не ліквідовуються, а лише накопичуються. Ніяких зрушень у цьому питанні у найближчий час не буде. Городські власті і е е е депутати це все ігнорують. ігнорірують. Нікітченка. І куркін і Нікітченка. І куркін, і нікітченка. Меру города прийшли, він взагалі убіжав. були у мерам місто... Вчора. Это вчера были днем. Секретарша там грудью устала на амбразуре, не это не пустила вообще в кабинет, а он убежал через Что сказала? черный сказала? Почему ход. не пустила в кабинет? Идите, напишите заявление. Сколько писать? Уже целая папка этих. Это заявления, обращения, просьбы и прошения. Какой ответ? Ответ, ответ, да, на деревню дедушке это самое. Этой весной, а с весны на осень. С осени, опять на весну. Вынести из полкового горсовета, включить список дорог подлежащих ремонту в 2011 году улицу вот. И Бюджетная комиссия совместно с комиссией ЖКХ изыскать средства в бюджете на изготовление документации по ремонту дороги. Твердое покрытие. Это было у феврале 2011 года. Это нам так вот пообещали. Так, а вот в Значит, 2013 году. Да, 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 Значит, прошло 11 год. Значит, не исполняется то предложение комиссии значит, ЖКХ. Значит, мы опять пишем следующий нам ответ. Значит, рассмотрено ваше обращение от 4-2011 года. Значит, Согласно плану работ городского центра благоустройства, работы по планировке и подсыпке грунтового покрытия улицы Тираспольской запланированы на апрель месяц 2011 года. Значить, устройство твердого покриття приїжджає часі в настоящему час не представляється можливим. Буде вынесен вопрос на депутатську комісію о рассмотрении капітального строительства дороги в бетонному покриті і відділенні допомоги фінансування. Це отак вот вот нам пообіцяли в году? В У году. У 2012 році переписка продовжувалася. Як результат до переліку об'єктів, котрі підлягають ремонту, вулиця Тераспольська не ввійшла. Відчительного списку ремонту міських дорог та тротуарів на 2013 год дана ділянка буде включена в план і винесена на розгляд засідання виконавчого комітету міської ради. За наявності фінансування з місцевого бюджету роботи по ремонту дороги вулиці Тіроспольська будуть виконані спеціалістами благоустрій, роботи по установці ліхтарів. Будуть виконані до 1.08.12 року. До сих пор нічого нет. Де ці ліхтарі немає. От як нема ліхтарів, так і на ремонт доріг можна сподіватися ще довго минулого року. Аби частково вирішити це питання, комунальне підприємство благоустрій після дощу грейдером вирівнював дорогу. Хоча б тимчасово цього ж року, зі слів мешканців вулиця Тераспольська, дана процедура неможливо, бо у підприємства немає топлива. Неоднократно обращались в благоустрою після кожної катастрофи, після кожного і Благоустрій каже, що у нас немає солярки. Кусочок э, прогорнуть і все. І вона проїжджає в Волу і говорить, що у вас вулиця не катастрофічна. Мы говорим, давайте мы скинемся на, на эту канистру да. солярки. Нет, этого нельзя делать. Трактора нет, э, солярки нет, денег нет, ничего нет. И ничего не сделано. Бурьян мы сами сапаем, дороги сами подсыпаем. И еще есть совесть у кого-то, они присылают, потому что люди не имеют тракторов. Приезжает трактор с ковшом, забирают нашу землю, которую мы возим, подсыпаем, и увозят неизвестно куда тоже. Мы присутствуем неоднократно, и нам все обещают. Да, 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 да. Так вы занимались Ніч у нас був, Сергеєв у нас був, Куркін був, Нікіченка бил, був, бив, Мароз бил фронтзмін. Вот этих каких там жінка да, забила? Да, Тож ну коротше, всі у нас були і всі так обіщають, але нічого у нас нету. Перші ластівки вже встигли побувати у травмпункті потоком води розмило вулицю майже до системи водопроводу. Людей охоплює розпач, бо міській владі начхати на проблеми акерманців. Наші власті, щоб это перед виборами постоянно обіцяємо Обіщає. вулицю, ми все, пустили, грейдер туди-сюди прилозив, все, вигорнув вниз, а, вибори пройшли і все, вулиці нет. Я вже одним говорив, как-то перед очередними виборами. Я говорю, пацани, а не було б ті улиці, щоб ви делали? Кому б ви ще обращали, щоб це проголосували, щоб це саме? Я вже готовий, я не знаю, я за чорта готовий вже проголосувати, але щоб вулиця була. Ми будемо обращатися, э, куди можливо і вище, це все просто надоело. Всі нас оспіхають, ми нікому не потрібні, ми тут живемо вже по 40 років і це продовжатися вже не може. Ви тільки тоді, коли вибори? І yeah, дітки yeah. маленькі, ні коляска не проїхати, ще, ні. ні скорою, не визваті. Ну взагалі люди ходять в церкву, люди падають, просто ламають ноги, тому що ну, на кожного... ви кажуть, що туда от може далі подойти, ще више там. І, і просто переможний у нас в такому то, то транспорта нету, то світ у нас вибиває, школу у нас закрили. Ніяких умов. За прогнозами синоптиків на півдні України в найближчий час дощитиме. Є загроза підтоплення. На що ж залишається сподіватися акерманцям, так це на поблажливість матінки природи. Бо наразі подібних проблем у Білгорода Дністровського не порахувати. А тут ще й міська рада ніяк не розпочне роботу, і мер від акерманців ховається.